Якось почула в Ютубі одного блогера, який так гарно українською щось розповідав. Я справді заслухалась, програма була цікава, вона закінчується, і чоловік мовить: якщо вам сподобалось відео, ставте свої вподобайки, підписуйтесь і тисніть на калакольчік. Калакольчік! О, калакольчік московитів в голові калатає постійно і безперебійно. В українській мові у нас ніжне, милозвучне слово «дзвіночок». Дзвіночок ми можемо натиснути у Ютубі, дзвін дзвонить у церкві, фіолетові дзвоники, неймовірно ніжні квіти ростуть у лісі, а дзвінок лунає на перервах у ліцеях. Як завжди у цій рубриці забуті слова або ті, які московити утискали. І сьогодні слово невагомість, я б так його назвала, ну це від мене. Насправді слово легіт. Легіт, перш за все, його вживають як легкий вітерець. Наприклад, вчора був день сонячний, а глянувши в небо, я бачила, як легіт жене білі маленькі хмаринки по небу. А ще легіт – це шум і гомін. Навіть взимку в міському парку не вгаває пташиний легіт. Повертаємо своє.